Пам'ять Романа Шухевича вшанували на Львівщині. Сьогодні минає шістдесят п'ята річниця з дня загибелі головнокомандувача УПА, який усе своє життя присвятив боротьбі за волю України. У поминальних заходах взяли участь керівники міста та області, а також ветерани УПА і представники громадськості.
День історичної пам'яті ті, хто воювали у підпіллі під проводом Романа Шухевича, пригадують, він був дуже демократичним і доступним, і, будучи їхнім головним командиром, завжди був зі всіма на рівні.
Він мав е, зв'язкового Заяць Михайло, псевдозене, Зеню. І їм двом прийшлося йти в ліс, лісом. Ніч була місячна, прилягли, щоб відпочити. І він каже: друже провідник, скажіть, будь ласка, а де Роман Шухевич? Тут чи за кордоном? А Роман Шухевич з ним йде і каже, всміхнувся, каже: друже, тут, тут.
Вже традиційно п'ятого березня громадськість поминає Шухевича у Білогорщі. Саме там, де в останньому бою і загинув генерал Хорунжий. На народне віче зібралося десятки людей, поклали квіти та помолилися за Романа Шухевича.
Вшановуємо людину, яка дала нам приклад, як не зламатися, як не відступити, як не втекти, як не зігнутися, а як стати в повний ріст і захистити свою батьківщину.
Ми сьогодні переконані, якщо би не було наших героїв армії УПА, якщо би не було героїв Бандери, Шухевича, сьогодні б не було України.
Роман Шухевич – батько двох дітей, донька Марія тата фактично не пам'ятає. Він мало жив у родині. Їх розлучали в'язниці та бої.
У мене про тата є один зовсім такий спогад, короткий і романтичний. Я вдома сижу на вікні в кухні, тато стоїть переді мною, я знаю, що то тато стоїть переді мною. В нього було біле кучеряве волосся, я запустила пальці в ті волосся і бавлюсь його волоссям кучерявим. Все одинока згадка про тата.
В цій хаті Роман Шухевич жив останні два роки життя. Тут залишилися його речі, тепер це експонати. Ось в цій кімнаті була святая святих, штаб-квартира Романа Шухевича, більш відомого як Тарас Чупринка. У дві тисячі першому році, коли на цьому місці відкривали музей, донька Марія із особистих речей спеціально сюди привезла фотель, стільці та стіл. Все для того, аби відтворити тогочасний побут родини Шухевичів. А ось тут отвір від тієї смертельної кулі, після якої не стало головнокомандувача УПА.
В двері входить офіцер радянської армії. Він став на заваді при спробі втечі Роману. І Роман змушений пострілом в серце його вбити. А з вулиці вбігає сержант, зачувши постріли. І автоматною чергою трьома кульовими пораненнями наносить в груди Роману Шухевичу. Він при пам'яті, розуміючи свою безвихідь, без охорони, оточений великою кількістю військових і небажанням здавати живим, прийняв смерть героя, вистрілив собі в скроню.
Будинок на Білогорщі – лише історичне місце загибелі Шухевича. Питання про те, де саме поховані останки головного командира УПА, науковці все ще з'ясовують. Ірина Качмарик, Антон Лакіза, новини.